Чи знаєте ви, що у віці сімдесяти років ваш пеніс може здаватися меншим, ніж є насправді? Відбувається це тому, що з часом вона може вбудований ховатися через скупчення жиру в області лобка та обвислої шкіри мошонки. І це лише одна зі змін, з якими стикаються багато чоловіків, не знаючи, що існують прості способи уникнути або виправити це. Хороші новини – це не обов'язково має бути ваша реальність. Сьогодні ви відкриєте основні зміни, які відбуваються з пенісом в сімдесят років, і, найголовніше, як підготуватися до збереження впевненості, задоволення та життєвих сил, незалежно від віку. Якщо ви коли-небудь відчували різницю в розмірі, чутливості чи продуктивності, це відео для вас. Не чекайте, поки ці зміни вас здивують. Зрозумійте зараз, що нас чекає і що ви можете з цим зробити. І перш ніж ми почнемо, переконайтеся, що ви підписані тут на канал. Таким чином ви гарантуєте доступ до більшої кількості контенту, який допомагає таким чоловікам, як ви, жити повноцінно, здорово та впевнено. Пішли? Як можуть вплинути розмір і функції після п'ятдесяти років? З роками організм починає зазнавати природних змін, які впливають на всі органи, включаючи пеніс. Хоча ці зміни очікувані, вони можуть викликати занепокоєння щодо зовнішнього вигляду, розміру та статевої функції. Давайте поговоримо про те, як це відбувається, і що важливіше, що можна зробити, щоб мінімізувати вплив, зменшення розмірів і калібру. Однією з найпоширеніших змін є зменшення розміру та діаметра пеніса. Це відбувається через зниження васкуляризації, тобто кровотік, який раніше підтримував пеніс жорстким і об'ємним, починає зменшуватися. Крім того, колаген і еластин, речовини, які надають шкірі пружність і еластичність, з роками також зменшуються. Ця комбінація факторів може призвести до того, що пеніс буде здаватися меншим не лише в ерегованому стані, але й у в'ялому стані. І це не лише естетична проблема, вона може вплинути на ваше самопочуття та вашу впевненість під час інтимних моментів. Вбудований пеніс. Ще одна проблема, з якою стикаються багато чоловіків, це те, що ми називаємо вбудованим пенісом. Зі збільшенням жиру в області лобка, що додається до обвислої шкіри мошонки, пеніс може здаватися зануреним або зморщеним.
Хоча це може здаватися зменшенням розміру, часто це лише візуальний ефект, спричинений навколишнім жиром і втратою еластичності шкіри. Ця проблема може посилюватися збільшенням ваги, що є звичайним явищем у віці, але її також можна вирішити. Невеликі зміни способу життя, такі як втрата ваги, і прості косметичні процедури, такі як видалення локального жиру або коригування шкіри мошонки, можуть мати велике значення. Так, незважаючи на те, що ці зміни є природними, існують способи запобігти або навіть повернути їх назад. Важливо дотримуватися здорових звичок. Збалансоване харчування, регулярні фізичні вправи та хороший сон допомагають підтримувати рівень тестостерону та кровообіг на належному рівні. Крім того, сьогодні існують естетичні та медичні процедури, спрямовані на чоловіків, які хочуть покращити зовнішній вигляд і функцію свого пеніса. Наприклад, потовщення статевого члена гіалуроновою кислотою є рішенням, яке принесло швидкі та задовільні результати як з точки зору естетики, так і з точки зору самооцінки. Ці зміни не означають, що ваше сексуальне життя закінчилося. Навпаки, розуміючи, що відбувається з вашим тілом і шукаючи рішення, можна відновити впевненість і навіть підвищити працездатність. Головне – діяти, піклуватися про своє тіло, звертатися за професійною допомогою і пам'ятати, що ваше сексуальне здоров'я – важливий аспект загального благополуччя. Якщо ви помітили будь-які з цих змін або маєте запитання щодо того, як краще піклуватися про своє сексуальне здоров'я, залиште коментар нижче. Поділіться своїм досвідом або проблемами, що може допомогти іншим, які переживають те саме. Ми тут, щоб навчатися та розвиватися разом. Зміни сексуальної чутливості та задоволення після п'ятдесяти років. Як ми виявили в попередній темі, зміни розміру та структури пеніса можуть впливати на його зовнішній вигляд і функціональність. Але є ще один не менш важливий аспект – чутливість і сексуальне задоволення. З віком багато чоловіків відзначають зниження інтенсивності відчуттів і навіть задоволення під час статевого акту. Давайте розберемося, чому це відбувається і як ви можете діяти, щоб ваше сексуальне життя залишалося активним і приносило задоволення.
Чому знижується чутливість? Зниження чутливості статевого члена безпосередньо пов'язане з фізіологічними факторами та факторами здоров'я. З часом такі захворювання, як діабет, високий кров'яний тиск і проблеми з кровообігом, стають все більш поширеними. Ці захворювання можуть вражати нерви та кровоносні судини, відповідальні за чутливість і сексуальну реакцію. Діабет, наприклад, є нейропатичним станом, що означає, що він може пошкодити нерви, які передають відчуття від пеніса до мозку. Те саме стосується судинних захворювань, які обмежують кровообіг і оксигенацію в регіоні, погіршуючи еректильну функцію та сприйняття задоволення. Крім того, природне зниження рівня тестостерону з віком також впливає на лібідо та інтенсивність сексуальних реакцій. Це може зробити інтимні моменти менш стимулюючими, ніж раніше. Вплив на сексуальне задоволення та самооцінку. Зі зниженням чутливості багато чоловіків повідомляють, що оргазми вже не такі інтенсивні або що статевий акт не приносить такого ж рівня задоволення, як раніше. Це може викликати розчарування, тривогу і навіть вплинути на ваші стосунки з партнером. Крім того, втрата чутливості може створити порочне коло. Чим важче досягти задоволення, тим більший емоційний стрес, який може ще більше зашкодити сексуальним можливостям і бажанням. Зв'язок зі структурними змінами. Як ми згадували в попередній темі, зміни розміру та зовнішнього вигляду пеніса, такі як вкорочення та заглиблення пеніса, можуть сприяти почуттю незадоволення. Зазвичай сприйняття меншого або менш функціонального пеніса безпосередньо впливає на впевненість і здатність розслаблятися під час інтимних моментів. Тому турбота про загальне здоров'я та естетику пеніса – це не лише питання зовнішнього вигляду, а й відновлення та збереження чутливості та задоволення. Як зберегти або відновити чутливість? Доброю новиною є те, що є способи впоратися з цими змінами. Деякі стратегії включають: дотримуйтеся здорових звичок, фізичні вправи, збалансоване харчування та боротьба з такими захворюваннями, як діабет і гіпертонія, допомагають зберегти нерви та кровоносні судини. Терапія омолодження статевого члена, медичні процедури, такі як ударні хвилі низької інтенсивності та застосування гіалуронової кислоти, можуть стимулювати кровообіг і покращувати сексуальну реакцію.
Гормональні добавки. Чоловікам із низьким рівнем тестостерону замісна гормональна терапія може допомогти підвищити лібідо та чутливість. Регулярна стимуляція. Підтримання активного статевого життя, включаючи мастурбацію, може допомогти зберегти відчуття ерекції та функцію. Відновлення зв'язку із задоволенням. Зниження чутливості не означає закінчення сексуального задоволення. Навпаки, з розвитком науки існує безліч варіантів, які допоможуть чоловікам одужати і навіть покращити свій досвід. Догляд за своїм тілом, звернення за професійною допомогою та прийняття нових звичок можуть повністю змінити ваше інтимне життя. Пам'ятайте, сексуальне задоволення є важливою частиною благополуччя та якості життя, а турбота про себе є першим кроком до повноцінного життя. Якщо ви вже помітили ці зміни, не соромтеся шукати рішення. Ви заслуговуєте на те, щоб почуватися впевнено та задоволено на кожному етапі свого життя. Проблеми з мастилом і здоров'ям шкіри, вплив часу на комфорт і естетику. Тепер, коли ми поговорили про зміни в сексуальній чутливості та задоволенні, важливо зрозуміти, як старіння також впливає на змащення та здоров'я шкіри на пенісі. Ці зміни не лише естетичні, вони можуть безпосередньо впливати на комфорт, сексуальну ефективність і навіть самооцінку. На щастя, існують практичні та ефективні рішення для вирішення цих проблем. Чому зменшується мастило? Природне змащення пеніса є результатом роботи залоз у шкірі, які виробляють жири та секрети. З роками активність цих залоз зменшується, в результаті чого пеніс стає більш сухим і менш захищеним. Ця зміна підсилюється зниженням кровообігу та зниженням рівня гормонів, особливо тестостерону. Крім того, такі захворювання, як діабет і гіпертонія, згадані в попередній темі, також сприяють сухій шкірі. Це може зробити статевий акт менш комфортним і збільшити ризик дрібних травм або розривів під час акту. Плями і сухість. Що це означає? З віком на шкірі статевого члена також можуть з'являтися плями, які викликані зміною пігментації та впливом факторів навколишнього середовища. Хоча пеніс, як правило, захищений від сонячного світла, ці плями можуть з'явитися як частина природного процесу старіння.
Крім того, сухість може призвести до появи тріщин або тріщин на шкірі, що робить її більш чутливою та сприйнятливою до інфекцій. Це не тільки впливає на комфорт під час статевого акту, але також може викликати збентеження або занепокоєння щодо зовнішнього вигляду. Зв'язок з чутливістю і насолодою. Як ми бачили раніше, втрата чутливості статевого члена пов'язана із загальним станом шкіри та нервів. Коли шкіра суха або пошкоджена, нервові закінчення можуть стати менш чутливими, що погіршує зниження чутливості. З іншого боку, здорова та добре зволожена шкіра допомагає зберегти чутливість і функціональність пеніса, сприяючи більш приємному сексуальному досвіду. Як доглядати за шкірою пеніса і покращувати змащення? Існує кілька способів запобігання та лікування сухості та змін шкіри статевого члена. Зволоження. Використання спеціальних зволожуючих засобів для інтимної зони допоможе зберегти еластичність і запобігти появі тріщин. Збалансоване харчування. Продукти, багаті антиоксидантами, такі як фрукти та овочі, допомагають захистити шкіру від передчасного старіння. Естетичні процедури. Такі процедури, як омолодження статевого члена, можуть відновити зовнішній вигляд і покращити здоров'я шкіри, а також підвищити впевненість. Використання лубрикантів під час статевого акту. Це просте та ефективне рішення, щоб уникнути дискомфорту під час сексу. Догляд за шкірою означає догляд за собою. Проблеми з мастилом і здоров'ям шкіри можуть здаватися простими, але вони мають значний вплив на якість життя та сексуальне благополуччя. Догляд за шкірою статевого члена – це не тільки естетичне питання, а й функціональне, що допомагає зберегти комфорт, чутливість і задоволення. Майте на увазі, що ці зміни є звичайними і існує багато доступних рішень. Звернення до професійної допомоги, прийняття нових звичок догляду та вивчення варіантів омолодження можуть змінити все. Ви заслуговуєте на те, щоб почуватися комфортно, впевнено та задоволено, незалежно від вашого віку. Як зберегти або відновити впевненість і сексуальну бадьорість після п'ятдесяти років? Дослідивши зміни розміру пеніса, чутливості та здоров'я шкіри, ми підійшли до найважливішого – як перетворити цю інформацію на практичні дії, які відновлять впевненість, сексуальну життєву силу та повне задоволення вашим інтимним життям. Старіти не означає відмовлятися від задоволення чи благополуччя. Навпаки, маючи правильні знання та активну позицію, можна не тільки зберегти, але й покращити свій сексуальний досвід.
Вплив догляду за собою на впевненість. Першим кроком до відновлення впевненості є розуміння того, що догляд за собою – це не розкіш, а необхідність. У попередніх темах було підкреслено, як здорові звички, збалансоване харчування, фізичні вправи та якісний сон безпосередньо впливають на сексуальну активність і загальне здоров'я пеніса. Доглядаючи за своїм тілом, ви покращуєте кровообіг, підтримуєте баланс гормонів і запобігаєте станам, які впливають на еректильну функцію та чутливість. Крім того, ці практики зменшують стрес і тривогу, які є головними ворогами сексуальної активності. Важливість естетики та функціональності. Багато проблем щодо зовнішнього вигляду та функціональності можна вирішити за допомогою сучасних методів лікування. Як ми вже згадували, омолодження статевого члена, естетичні процедури для корекції вбудованого статевого члена або потовщення за допомогою гіалуронової кислоти призначені не лише для покращення естетики, а й для відновлення самооцінки. Ці процедури пропонують швидкі та ефективні результати, показуючи, що можна впоратися зі змінами старіння практичним і доступним способом. Позитивний вплив на впевненість безпосередньо відображається на сексуальних можливостях і стосунках з партнером. Емоційний зв'язок і спілкування. Спілкуванням з партнером часто нехтують. Розповідання про ваші занепокоєння, бажання та навіть труднощі, з якими ви стикаєтеся, може зміцнити зв'язок і зробити стосунки ще більш складними. Часто можна пом'якшити хвилювання щодо продуктивності, усвідомивши, що ваш партнер поруч із вами, готовий зрозуміти та підтримати. Інновації та професійна підтримка. Медицина та наука швидко просунулися вперед, щоб запропонувати конкретні рішення для чоловіків старше п'ятдесяти років. Від гормональної терапії для збалансування рівня тестостерону до мінімально інвазивних процедур для покращення кровообігу існує широкий спектр варіантів для відновлення сексуальної життєвої сили. Найважливіше – звернутися до фахівця-спеціаліста, наприклад, до уролога чи сексолога, який може запропонувати індивідуальні рекомендації. Пам'ятайте, що просити допомоги не соромно. Турбота про своє сексуальне здоров'я означає турботу про якість життя в цілому, шлях до нової фази задоволення та життєвої сили.
Маючи правильну інформацію та інструменти, ви маєте шанс перетворити ці зміни на нову главу, сповнену енергії, впевненості та задоволення. Незалежно від того, з якими проблемами ви стикаєтеся, завжди є рішення під рукою. Старіння неминуче, але втрата задоволення та життєвих сил – ні. З відданістю догляду за собою, доступом до сучасних методів лікування та професійною підтримкою ви можете знову відкрити для себе задоволення від здорового та повноцінного сексуального життя, зміцнюючи свою самооцінку та будуючи більш інтимні та задоволені стосунки. Подорож починається з одного кроку – піклування про себе та пошук рішень. Зрештою, ви заслуговуєте найкращого на кожному етапі життя. Висновок: старіння з впевненістю та життєвою силою. Ці зміни, про які ми сьогодні говоримо, не є приводом для розпачу. Вони є частиною природного процесу старіння, з яким ми всі стикаємося. Але ось ключовий момент. Старіти не означає відмовитися від свого сексуального здоров'я, продуктивності чи задоволення. За допомогою правильного догляду, наприклад, дотримання здорових звичок, звернення за професійною допомогою та використання сучасних доступних рішень, цілком можливо зберегти і навіть покращити свою впевненість і життєві сили. Найголовніше – не ігнорувати ці зміни, а сприймати їх зі знанням справи та ставленням. Якщо це відео допомогло вам краще зрозуміти, що відбувається або може статися з вашим тілом, поділіться ним з іншими чоловіками, яким ця інформація також може бути корисною. Ви не самотні на цьому шляху, і разом ми можемо побудувати більш здорову та повну зрілість. Перш ніж піти, переконайтеся, що ви зареєструвалися канал «Старіння з мудрістю. Здоров'я та сексуальність». Тут ми пропонуємо вміст, створений для вас, хто хоче жити, старіючи мудро, зберігаючи своє здоров'я та насолоджуючись найкращим життям, без табу. Зрештою, пам'ятайте, старіння – це можливість розвиватися та відкривати нові способи інтенсивного життя. Слідкуйте за нашими наступними відео, у яких ми продовжуватимемо надавати поради, інформацію та практичні рішення, які допоможуть вам максимально використати цей етап життя. Підписуйтесь, вмикайте сповіщення, і ми побачимося в наступному відео. Ви заслуговуєте найкращого на кожному етапі життя.